Да? Як її ще? Блін, он кістка. Ой, жесть. Да, така-то херня. Невже це скільки води висохло? Щось мені не дуже віриться. Ну, срочно треба дощитися, бо зараз нема. Ну, блін, я скільки, ну скільки там. Раз в год сюди приїжджав, також не було. Кущі то понятно, само собою. Ох. Фу, хоча б мене <laughs> не стошнило. Як там рипить пасть, стерта есть седло. Фу, блін, мене укачує. Ой, ще й амброзія, сейчас начну чай. А. Сейчас приход, як начну ловить. Так, короче, знаєте, що у нас є? А у нас є банка пива. Блін, як гріється батарея. Люди, я в шоці. Давайте я вас покатаю. Хочете, я вас покатаю? Тут, короче, надписи, ну, в основному надпись якась малолуха. Так, що це у вас за клуб? Так, що тут у нас? Джин. Чин. І тут типа реклама двадцять три дев'яносто. Фак. Короче, десь радіо балака, там чувак з псом. Ну, все правильно я відкрив. Ну, давайте.
Может, конечно, чуть-чуть остыл. Покачайтесь со мной на цій, на колисці. Хто хоче сюди? А тут я. Fuck you. Ми ж перші. Так, а як же? А если я так? Опа. О, прикиньте, як я вас поставив. Короче, рибаки, походу, починають щемитися. Сейчас півдесятого ранку. Прикинь. А ми fuck you. П'єм. Пивасик. Ой, вибачаюсь. Я б даже полив туди, щоб він наповнився. Якби ця банка раля, раля, раля грала роль. Хтось каже, та пенсіонери, блін, там ходять з утра якусь фігню ковбасять. Кожне своє життя, правильно? Ой, ні, воно щось мене укачує. Короче, голова кружиться. Чувак з псом, короче, свалив, походу. Так, люди. Мазафака. Так, а що ж вам ще показати, крім цих бур'янів? Ставок.
Джин-джин. Що в мене там, короче, после суток. Не после суток, после ночі. Остатки самі сладкі. Те ми з вами ходили. Кстати, я не проти. Ну, одне, що мені не нравится в цих домах, що вони ті, як правильно сказати, пліточні. Якби вони кирпичні були. А так, у них, я думаю, непоганий є тут обзор. Ну, то есть, з домів. Не, ну, лавочка, конечно. Ну, то есть это не лавочка, <laughs> качелька. Суперська. Блин, камера нагрілася, жесть там. Ай, гаряче яке. Ну, я сейчас чуть-чуть познімаю, так, щоб не вкрали велосипед з рюкзаком. Та я думаю, не вкрадуть. Я дожену. Якщо що. Воно той домик, що я вам частенько там в якихось відосах показую. Вам може погано видно. Зелененький. Дорогі там хати походу. Да, на камеру. Тобто мені воно так близько, а вам. О, сорі. Не хочу громко стрижку вам робити. Так, не тухни. Давай доснімаємо людям. Мені кажеться, прикольно було б, вон, бачите, самий последній балкон. Обзорчик був би непоганий. Блін, срочно на дощі. Вроді, я дивився, на сьогодні ж обіцяли дощ. Чи це все брехня? Ну ви ж дивіться, яка шляпа. Йоханий бабай. А ми весною приїжджали, тут все залито, ну просто було багато дощів, опадів. І зимою же вроді там снігу було нормально. Блять, треба вертатися, бо щоб мене не, это, не замутили шмотки.
Велосипедисти. Ну це типа папа. Папа син. У мене вже цей процес. Папа син. двадцять років назад закінчився. Давайте, може, себе щось. Фак. Що ще можу сказати? Класна штука папа син. Но вже в моєму віці не папа, ні мама. А хотілося б. Хто знав, що я колись буду тут на Половках знімати і вже буду я якби місний. Оце, коротше, друзі, у нас утро. Утро четверга. Начмарка, це грьобана амброзія і все проче. Да, і пить з утра нікому не рекомендую. Це погано. Якщо що, там почнуть мені питати. Ой, ще вони начмарку. Прикольна лавочка, конечно. Джин-джин, джин-джин, джин-джин. Боже, люди, як тут це? Одне, що прикольно, що свіжо. Ну, не воняє тут. Це, мабуть, третій ставок там висох. Стопудово. Сейчас, секунду. Ви щас круте в носі. Так, всім гарного дня, мирного неба. І все буде. Чіки-бабуні. Давайте.